Рада вас вітати на каналі Грибний ліс. Давно ми з вами не зустрічалися. Сьогодні тринадцяте вересня, ми сьогодні в пошуках грибів. Як бачите, гриби є. Вже декілька я назбирала, там вам покажу далі в відео. Бачите, які гарненькі підосиновики. Це білоножковий. Ось так при... повинен трошки навіть синіти. От такий гарний грибочок. Так що залишайтеся зі мною на каналі, пройдемося по лісі. Це змішаний ліс. Тут є і осини, і різні-різні, і там далі сосни. Зараз ми все пройдемо, подивимося. Людей дуже-дуже багато, так що щось залишиться, надіюсь, і нам, щоб я мала вам змогу показати, що хоч є в лісі. Ось так. Я тут сьогодні з родиною. Ми в пошуках грибочків. Що ми маємо? Гляньте, який красунчик. Підосиновик. Молоденький, гарний підосиновик. Шапинка трішки недофарбована, тому що вона була під листя. Ммм, смакота, які ж вони ароматні, навіть якщо їх просто відварити, проварити буквально там п'ятнадцять хвилин і покласти на заморозочку, потім витягуєте і на піцу ням-ням. Знайшла ще свинушку, хочу вам нагадати, друзі, хто б вам що не казав, ви їх не споживайте. Це неїстівні гриби, якщо хочете бути здоровим. Бо, як кажуть, у грибників всі вечеряють, та не всі снідають, так що бережіть себе. Ось такий гарненький красунчик.
Підосиновик білоножковий. Бачите? Зразу синіє. І ось ось такий. Бачите? Дивіться, який чудовий підберезовик. Гляньте, який гарний. Гляньте, яка краса. Зараз пройдемо і я вам ще покажу. Ще є. Так. Ось дивіться. Які чудові. Це більш старіший. Так, маємо ще один підосиновик. Ось такий, який гарний. Дивіться, дивіться. Який красунчик. Молодюхенький, гарнюхенький. Зараз покажу вам ще. Так, дивіться. Ось такий гарнюній. Так, зараз ще вам покажу. Ось такий маленький, маленький. Ось такі. Для консервації взагалі те, що треба. Так. І дивіться, це все на одному місці. Ось так. Ось так. Ось така краса. Ось такі гарнюні. Так, і зараз я вам покажу і ще, ще, ще такі гарненькі. Зараз ми до нього йдемо. Ось такий великий. Так, дивіться, щось стареньке вже. І ось красунчик, по яким ми йшли. Ось такий красунчик. Гляньте, який гарний, гарний. Ось такий. Як білячок. Отакі підосиновики гарні в цьому році. Йшла до цього грибочка, знайшла ще один, хочу показати, бо я ж потім відео виключаю і відрізаю трошки ніжки, приховую місце, то хочу вам показати, що вони всі ж, бачите, не червиві, хороші гриби. Бачите? Так що гриби хороші. Шукаємо ще.
Так, маємо ще одну знахідку. Люди ходять, гриби збирають. Як бачите, і ми збираємо. Так, такий непримітний, під листячком. Так собираємо. Потроху все собираємо. Так. Чистенький. І ще один. Чисті, хороші грибочки. Бачите, трошки синіє, це його така особливість. Так що не лякайтеся. Так, ще є екземпляр підосиновик. Ще є знахідка. Можливо, теж старі, але перевірити треба. Ось так. Отакі вони. Не дуже вже в гарному стані. От так. Тому ми їх залишаємо. Буде мишка бігти та й доїсть. Теж старий, а здалеку наче був гарненький. Але він вже старий, вже не годиться. Гриб пантерний. Бачите, такий як мухомор, тільки коричневий. Отруйний гриб. Навіть не трогайте його. Друзі, сосновий ліс радує своїми дарами. Гляньте, який красунчик. Молодесенький, гарнесенький. Ось так. Прикриваємо місце. Так. Підберезовик, друзі. Отак. Берізки. Підберезовичок. Друзі, мабуть, найбільша знахідка сьогоднішньої прогулянки — це отакий біляк. Гляньте, яка велика ніжка. Так що, друзі, друзі, сезон грибний відкрито. Виходьте в ліс, дивіться грибний ліс, дивіться мій канал, підписуйтеся.